Вітаю вас на каналі Rozum. Мене звати Катерина, і сьогодні ми поговоримо про панкейки, а саме про веселу, просту та швидку гру під назвою «Млинці анархії», яка незабаром буде локалізована видавництвом Rozum. Давайте познайомлю вас з майбутньою новинкою трохи детальніше. Це швидка карткова гра, яка розрахована від 2 до 6 гравців і грається близько 5 хвилин. Основна мета гри – першим позбутись млинців, що розміщені перед вами. А робити ви це будете шляхом пошуку однакового топінгу між будь-якою своєю карткою та карткою суперника або спільною картою. Щоразу, коли співпадіння буде знайдено, ви позбуваєтесь картки. А коли вдасться позбутися всіх своїх млинців, ви одразу виграєте раунд та отримуєте жетон масличка. Як тільки буде зібрано два таких жетони, ви стаєте переможцем цієї битви млинців. В грі на вас чекає дві різні колоди млинців з топінгами. Кожен гравець отримує дві картки поливки, на яких міститься лише одне зображення, а також 5 карт начинок з 6 зображеннями на них. Таким чином, кожен гравець матиме 7 карт перед собою. Ті карти, що залишились, необхідно буде покласти до лілиць в центрі столу та відкрити один верхній млинець, сформувавши таким чином скид зі спільною карткою для всіх гравців. Тобто ви зможете шукати співпадіння із цією центральною карткою також. Далі на 1, 2, 3 гравці одночасно перегортають всі свої млинці таким чином, щоб усі їх бачили. І починається справжнє шаленство. Ви шукаєте збіги зображень між тими, що містяться на будь-якій вашій карті, та картами суперників із спільною карткою. Як тільки співпадіння буде знайдено, вам потрібно буде вигукнути, яке саме зображення співпало, та покласти вашу карту поверх тієї, топінг на якій співпав. Весь цей забавний процес відбувається одночасно, тому уявіть, який хаос буде відбуватись довкола. Але в цьому і родзинка цієї гри. Перший, кому вдасться позбути всіх своїх млинців, має вигукнути «Млинці анархії». Цей гравець стає переможцем раунду, за що отримує жетон масличка. Як тільки хтось отримає два таких жетони, гра завершується. Млинці анархії – це чудовий варіант гри, якщо хочеться повеселитись, зробити трохи шуму або розважити рідних чи гостей. Особливо дану настільну гру зацінять дітки, адже вона проста, яскрава та дуже захоплива. Придбати цю апетитну гру ви можете по посиланню під відео. А у мене наразі все. До зустрічі!